Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавець, центральна площа, дитячий паровозик катає дітей. Тільки бачите, зараз катає по центральній площі, а колись літом то він їхав і осінню в парк. Ну, зараз, напевно, там сніг і йому важко їхати. Тому їздить, де розчищена дорога. Бачимо центральна сцена, різдвяна ярмарка. Скоро, я тут думаю, буде аншлаг. Будуть колядувати, будуть глінтвейни купляти, різні смаколики. Людей з кожним днем все більше в Трускавці стає. Бачимо, оглядове колесо навіть працює сьогодні. Добрий млинець, кав'ярня Раймонд. Сьогодні знову в Трускавці вітер. Бачимо, туристичні агенції пропонують різні подорожі. Варто спробувати, коли приїдете на відпочинок в Трускавець. Тут і сувенірний ринок зразу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Дякую вам. Окрема подяка за коментарі, які ви пишете. Приємно читати, відповідати на коментарі. Хтось мені писав в коментарях, що показати якраз оцю вулицю і закарпатські вина. Йдемо зараз подивимося, бутіки всі працюють. Зараз третя година дня, бювет тільки зачинили. Ось маєте і вина, домашні, столові, закарпатські. Поки ходив, знімав для вас відео, вже захотілося щось перекусити і, і пити хочеться, так що, мабуть, зараз зайду в Чебурек. Ми підемо зараз по вулиці Тараса Шевченка. Зайду в Чебурек, ще зніму для вас відео із Чебурека. То в мене вже батарея сідає в камері, і я думаю, що я там, може, підзаряжу камеру і заодно щось Скуштуємо їхніх чебуреків. Ліворуч кінотеатр «Злата». Також, коли приїжджаєте на відпочинок, можете сходити в кіно. Два кінозали є, десь приблизно по п'ять кіносеансів кожного дня в кожному залі. Для дітей тут є мультфільми.
Вже ж не задарма, суки, мерзла той во. Цілий день.
Ось це кінотеатр «Злата».
Аліна, бабуся ж не може прийти туди до двадцять п'ять разів. Я і зупиняюся, і тебе чекаю.
Прямо вулиця Річки. Туди можна зайти на залізничний вокзал. Ми йдемо ліворуч на вулицю Тараса Шевченка. Різдвяні свята наближаються. Я вже в попередніх відео говорив, що зі снігом Трускавець зимою виглядає набагато краще, чим без снігу. Вілла Ягуся, Міротель, Трендспорт, магазин спортивного одягу. Також праворуч вілла Сонячна і провулок Бортнянського. Гарна погода, захід сонця.
А, короче, костюм на Nike с дыркой.
Торговий центр Куб. Реклама дельфінарію Оскар. Також, як приїдете на відпочинок, особливо дітям там цікаво. Можна поплавати з дельфінами. Вже, друзі, в чебуреку у мене сіла камера, я поставив зараз на зарядку. Тому поки приготую чебуреки, я думаю, камера зарядиться трошки. Ну, друзі, зарядив я камеру і вийшов вже, коли вийшов, вже було дуже темно. Відео дуже неякісне, коли вже темно стає, тому я вже підійшов сюди до бювету і вирішив ще зняти тут відео. Так що, друзі, чебуреки не брав, взяв янтик. Він там шістдесят гривень коштує, але дуже смачний. Смачно поїв. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитись до підтримки каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Так що всім, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!